Шановні колеги, я все ще не втратив надії для того, щоб достукатися до вас і зупинити від дуже ганебного рішення, яке не допомагає армії, але знищує українську економіку. Перше, уявіть собі, якби вчора фракція "Європейської солідарності" не знайшла норму, яка закладається в цей проект і яким ви грабуєте українських військових, яким ви намагаєтесь здати гроші військовим, а тут же витягаєте гроші з їх кишень. Хочу нагадати, що безпека і оборона держави забезпечується в першу чергу Збройними силами, але без фінансування, яке генерується українською економікою і суб'єктами господарювання, утримати армію неможливо. Уявіть собі, що п'ятдесят п'ять відсотків українського бізнесу заявили про те, що вони не здатні компенсувати зростання військового збору, і це точно призводить до зубожіння найманих працівників. Не лише медсестер, санітарок, прибиральниць, найбідніших, з кишень яких ви збираєтесь витягнути гроші, а й всіх найманих працівників. Цим законом ви створюєте пустелю замість створення бізнес-клімату. А ще ви порушуєте Конституцію, коли ви намагаєтесь хоча б запровадити після прийняття закону, а не з першого жовтня. Це заборонено Конституцією. І я наголошую, я закликаю, є ресурси, за рахунок яких ми профінансуємо армію. І я, як людина, яка віддає свої гроші, знаю, наскільки це важливо. Зупиниться.